Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Скорпіони на період з 25 серпня по 31 серпня, останній тиждень літа. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Планета Місяць – це планета таємниць, нічної пори доби, а також планета батьківства, батьківських обов'язків, можливо, хтось дізнається, що буде батьками. Ось тут поруч щастя, а також романтичне почуття. Ось ця трійця, вона може означати вагітність, батьківство, щастя та все, що з цим пов'язано. Дивимось ще. Ось тут ще ваша родина. Або ви їх чимось підтримуєте, або вони вас. Саме на цьому тижні, на початку. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Ось тут котик – це романтичні почуття, в яких вам заважає третій зайвий. Наприклад, батьки можуть сунути носа і давати вам невлучні поради. Зараз не час, або давай на потім. Нікого не слушайте і свої таємниці нікому не розповідайте, окрім оцієї особи, з котрою у вас серйозні романтичні почуття. Прямуємо вперед. На моєму каналі, друзі, ще вийшов синій пасьянс на вересень. Якщо ваш знак зодіака ще не опубліковано, то слідкуйте за сповіщеннями. Одразу YouTube не дозволяє всю кількість викладати, треба поступово. Зараз ось ці розгляди на тиждень, а після них ті знаки, котрі після знаку рак.
Другий розклад для скорпіонів з 25 по 31 серпня. Знову планета Місяць. Мабуть, ця подія для вас дуже важлива та потужна. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Це може бути, наприклад, лікар або хтось такий, хто вам допоможе. По справі, так би мовити. Не просто давати поради, а по справі. Ось це державна установа, де ви будете щось для себе вирішувати важливе. Це так у нас дітки віріщать під вікнами. Не лякайтесь. Скачуть в лісі. Начебто все, друзі. Всі важливі події всередини тижня. Планета Місяць, таємниці та батьківські обов'язки, державна установа та покровитель. Ось ця сумна новина, вона може стосуватися, наприклад, зміни якихось ваших планів. Тобто ви планували щось таке, типу поїздка, відпочинок, або якийсь переїзд, або нова робота. А ваші плани далекоглядні, ось вони. Вони можуть трохи змінитися, і ви будете чимось розчаровані. А ми прямуємо далі, подивимось на розвиток подій, на завершення літа. Останній третій розклад на цей тиждень. Знак зодіака Скорпіони. Щастя, підкова.
Щастя пов'язане з родиною. Подивіться, каблучка – це пропонування руки та серця. Можливо, якийсь договір, якщо ви вже, наприклад, маєте родину. Договір може бути як по роботі, так і ваші якісь особисті стосунки. Ось тут домашнє господарство. Договір може бути, наприклад, нове житло. Зверніть увагу, ось тут скандали, але ось тут ось ці проблеми закриваються на замок. Іноді скорпіони можуть вирішувати якісь питання, так би мовити, не те, щоб агресивно, але вони думають, що вони праві, і це треба доказувати якимось підвищеним тоном. Так що не беріть участь в скандалах, а якщо берете, то майте повагу до себе, не спускайтесь на низькі вібрації. Ось тут, друзі, романтичні почуття, зверніть увагу. Все у вас має бути добре в плані особистих стосунків. Подбайте про це. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знака зодіака Скорпіони. Застереження, ключик та порада. Серце. Серце ціле, не розбите. Зверніть увагу, друзі, ключик вам не випадав в пасьянсі, а також не випадав замок. Ніяких складних ситуацій, котрі знадобиться розв'язувати або вирішувати. І чому застереження ключик? Можливо, не користуйтеся якимись новими пропозиціями або чимось таким, те, що для вас або несподівано, або щось нове. Ви, наприклад, не сподівалися, вам тут на роботі кажуть, іди пороби на вищій посаді, поки хтось у відпустці, і вам знадобиться розгрібати всі завали, що вам їх залишили. Тобто ось ця пропозиція якась нова, вона вам застереження. Не приймайте її. А порада, друзі, це серце. Серце – це кохання, серце – це два лебедя.
Це дуже вірне кохання, потужне, можливо, ви його зустріли та саме зараз вирішуєте, як діяти далі, розписуватися або зачекати. Але пасьянс вам показав, що ці події, вони можуть бути за картою долі, і на них варто докласти всіх зусиль, щоб вони з вами залишились і ви були щасливі. Це досить таки позитивне завершення літа. Бажаю вам правильних рішень, гарного тижня, гарної погоди, миру. До зустрічі на моєму каналі.